Алілуя, алілуя, алілуя. Випростайтеся і підніміть свої голови, бо наближається виправлення ваше. Алілуя, алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того часу Ісус сказав своїм учням: як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж до дня, коли увійшов Ной до ковчега. І настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка пролилися з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли буде явлений Син Людський. Того дня, хто буде на даху, а речі його вдома, нехай не сходить взяти їх, а хто на полі, так само хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. І кажуть йому у відповідь: де, Господи? А він відповів їм: де тіло, там зберуться разом і орли. Ото слово Панське. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodna siostro zakonna, дорогі парафіяни, кохані Божі діти. Дуже часто в житті ми запитуємо Господа Ісуса, де воно є, де це станеться, де буде якась ситуація, на яку ми маємо бути готові.
І з однієї сторони це добре, тому що ми беремо відповідальність за своє життя, відповідальність, як нараз говоримо, за долю свою, особливо за своє майбутнє. І це правильно, щоб ми були людьми поміркованими, щоб були людьми, які вміють бути зарадними. Але це все може нас погубити, якщо ми не будемо покладатись на Божу волю, на Боже провидіння, на Господню силу. Сьогодні люди теж запитують в Євангелії, яку читаємо в сімнадцятому розділі Святого Луки, де, Господи, це все має відбутись. Але тут є важлива справа, щоб ми не хотіли тільки самі цьому всьому зарадити, але вміли довірити Богові. І починаємо Євангелію читати від цього прикладу, де Пан Ісус говорить: пригадайте собі Ноя. Всі люди бачили, як він будував ковчег. Це не було один день, чи місяць, чи рік. Це був дуже довгий час. І люди могли насправді приготуватись до того, щоб зберегти своє життя. Але цього часу їм теж не вистачило. І прийшов потоп і вигубив всіх. Потім так само Лот, який виходив з Содома, теж люди бачили, що він збирається вийти, напевно, якісь розмови були, хтось щось питав, якісь сусіди цікавились, чому вони збираються вийти, яка ситуація, яка причина. Бачимо, що навіть дружину він не міг вберегти від смерті, від цієї кари Божої. Але, власне, люди не, не вміли самі собі дати ради, тому що забули, що потрібно покладатись на Господа Бога. І ця Евангелія сьогодні вчить нас такої довіри до Господа. Вчить нас того, щоб ми, навіть коли є людьми зарадними, коли самі піклуємось, стараємось про своє життя, про свою сім'ю, щоб ми насправді могли все покладати на Бога. І ми не раз думаємо, що може багатства цього світу, може якісь засоби різні, які ми маємо, вони нам поможуть і врятують. Але це все може бути одного дня забране від нас. Тому залишається завжди тільки Господь. Коли людина покладається на Бога, коли ми насправді, може так по-людськи дивлячись кожну дрібницю і кожну важливу річ, розпочинаємо від Бога, ми знаємо, що Господь це допровадить до мети, до цілі.
Таким найважливішим завданням для нас є вберегти життя вічне, яке Бог нам подарував, яке Пан Ісус на хресті вислужив нам і відкупив нас, дав нам можливість цього пробачення за всі наші гріхи. І ми, як відкуплені Божі діти, можемо тішитись, що небо є спадщиною нашою. Тому хочемо Господа запросити в наше життя і благати, щоб Господь, Він сам оберігав наше життя, нашу вічність, а ми, щоб співпрацюючи з Божою благодаттю, з Божою ласкою, могли разом з Господом жити кожен наш день, переживати кожну хвилину і цим самим теж заохочувати других людей, бути свідками для них, заохочувати до того, щоб вони також могли навертатись, могли вибирати Бога в своє життя і могли цим Господом жити вже тут на землі, тут на землі вже розпочинати цю щасливість вічну, яку Бог в раю нам пообіцяв дати. Амен.
Господи,
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.